Вітаю всіх, слава Україні! Написав я сьогодні ще одну пісню. Це про нашого земляка з Заставни, який є емігрантом в Англії. Але він під час війни з перших днів приїхав в Україну і разом з своїм сином він поїхав воювати на фронт. Пішов у воєнкомат, сказав, щоб його зачислили в Збройні Сили України. І я хочу сказати, що на таких емігрантів, на таких українців треба рівнятись. Одні тікають за кордон, одні ховаються від воєнкомів, від воєнкомата, а другі навпаки їдуть за кордону в той час, коли вони забезпечені буквально всім. Зараз я захрип, написав я текст, це своєрідна пісня, хочу вам заспівати. Виконати я її нормально не можу, але я просто хочу передати вам самий текст цієї пісні. Толік Блищук із Заставни, він поїхав за кордон, хоч в англійськім королівстві жив наш Толік як барон, тільки ж ось війна настала, Україна вся в крові, бо ж на нашу Україну злі напали москалі. Хтось поїхав до Мадриду, хтось в Італію утік, хтось ховається у Польщі, хтось в Німеччині озник. Тільки ж Толік наш приїхав в Україну в час біди, не боявся Анатолій злих рашистів та війни. Не забрав він також сина з України за кордон. Анатолій разом з сином ось тримають мужньо фронт. Б'ються хлопці під Бахмутом, б'ється батько, б'ється син, бо ж вони є патріоти, як міцний кулак один. І їх подвиг безсумнівний, не сховалися вони, хоч могли в лиху годину заховатись від війни. Бо ж сім'я була заможна, як царі вони жили, бо ж маєтки за кордоном в них у Англії були. Толік Блищук із Заставни, він поїхав за кордон, хоч в англійськім королівстві жив наш Толік як барон, тільки ж ось війна настала, Україна вся в крові, бо ж на нашу Україну злі напали москалі. Хтось поїхав до Мадриду, хтось в Італію утік, хтось ховається у Польщі, хтось в Німеччині ось зник. Тільки ж Толік наш приїхав в Україну в час біди, не боявся Анатолій злих рашистів та війни. Тільки ж Толік наш приїхав в Україну в час біди, не боявся Анатолій злих рашистів та війни. Слава Україні! Ми переможемо!